Ми вважаємо це рішення несправедливим тільки тому, що коли пройшов конкурс і загальна сума балів, які набрали конкурсанти, була така. Івасюта Андрій Михайлович набрав 14,8, Гаврилик Оксана Миколаївна набрала 14,6, Кравчук Ганна Васильівна набрала 12,8 балів, вона зайняла третє місце, хоча її підтримував колектив школи. Але питання стало зовсім в іншому. Коли було таємне голосування, в якому приймали участь голова комісії Пашко, секретар комісії Антоненко, члени комісії Ясінський, Присяжнюк і Сторожук, трьома голосами за і два проти, вважають Гаврилик Оксану Миколаївну такою, що пройшла конкурс на заміщення вакантної посади директора Немічської школи першого-другого ступенів. Ми вважаємо, що це неправильно. Справа в тому, що минулої п'ятниці, після того, як було до нас звернення батьків учнів з села Нем'яч, ми виїхали в Нем'яч і вчителі школи провели таємне голосування, збори і провели таємне голосування, яку людину вони б хотіли бачити на місці керівника їхньої школи. За Кравчук Ганну Васильівну віддало 17 чоловік свої голоси, а за Гаврилик Оксану Миколаївну всього-навсього один голос. Ну, виходить так, що колектив не підтримує Гаврилик Оксану Миколаївну на посаді директора їхньої школи. Ми вважаємо, що це несправедливо. І взагалі, мені здається, що ці всі конкурси, вони взагалі не потрібні. Треба спочатку, напевно, з громадою говорити, з людьми, з колективом, який підтримує. І тоді та людина буде нормально працювати, вона буде сприйматися, і люди будуть її підтримувати в її починаннях.
Тобто ви не проти, пані Гаврилик, ви за справедливість, так?
Ні, ми не проти пані Гаврилик, ми за справедливість. Але вийшло так, що набравши вона друге місце з бала 14,6 балів, вона якимось чином перемогла в тому конкурсі. Але я хочу сказати слідуюче. Івасюта Андрій Михайлович, який набрав найбільше балів, звернувся до нас із заявою. Я зараз хочу її зачитати, я думаю, це буде правильно. Із заявою. Прошу призначити мене на посаду директора Немічської школи першого-другого ступеня на підставі закону України з результату письмового іспиту із захисту концепції розвитку навчальних закладів усно. Я хочу сказати більше, що до мене після цього приїхали вчителі, і вони сказали мені так: нам не важливо, що вже не проходить наша кандидатура. Нам важливо, щоб це було справедливо. Ми готові прийняти і пана Івасюту Андрія Михайловича своїм директором школи. Але не так сталося, як гадалося. Комісія прийняла зовсім інакше рішення. Трьома голосами за вони рекомендують призначити Гаврилик Оксану Миколаївну на директора Немечівської середньої школи.
Ви якось будете продовжувати цю тему?
Чи вже все? Гаврилик призначити, і вона буде директором.
Ми хотіли продовжити цю тему, але я думаю, що якщо вже рішення було прийнято 2 числа, я навіть не думаю, що було прийнято тими людьми, які приймали це рішення. В другій годині було засідання комісії, в третій годині мені перезвонили люди і сказали, що рішення вже прийнято наверху, що Гаврилик буде директором школи. Остання інстанція – це Міністерство освіти. Я не знаю, як мені вдасться, але я все ж попробую використати цей варіант. Або сьогодні, або завтра я буду дзвонити в Міністерство освіти і буду доповідати дану ситуацію. Я рахую, що це неправильно, взагалі неправильно, так бути не може.